Вітаю! Мене звати Катерина Лепська. В ефірі телеканалу Н один програма «Все про агро». Соковитий, ароматний, з хрусткою скоринкою та ніжною текстурою всередині. Стейк – це не просто шматок м'яса, це справжнє мистецтво. Але що робить його таким смачним? Як він потрапляє на наші тарілки? Сьогодні розповімо все про виробництво стейків. Витоки стейка сягають глибини століть. Ще стародавні римляни смажили м'ясо на відкритому вогні. Проте концепція стейка, як ми її знаємо, сьогодні з'явилася у середньовічній Європі. В Англії з'явилися перші стейкхауси ще у вісімнадцятому столітті, а Франція зробила внесок у гастрономічну культуру завдяки технікам приготування. Американська культура стейка сформувалася завдяки ковбоям і великим ранчо. У дев'ятнадцятому столітті в США почали масово вирощувати яловичину для м'ясної промисловості. Згодом з'явилися ідеальні породи для стейків, такі як ангус та вагю. Японія ж розвинула унікальні традиції виробництва мармурового м'яса кобе, де худоба отримує спеціальне годування, масаж та навіть музику для зниження стресу. Основний секрет стейка – це якість м'яса. Найкраще м'ясо отримують із порід, що мають гарний баланс м'язової та жирової тканини. Ангус, Герефорд, Вагю – це лише кілька прикладів порід, з яких виробляють найкращі стейки. Годування відіграє ключову роль. Наприклад, яловичина може бути зерновою – grain-fed або трав'яною – grass-fed. Grain-fed стейки мають більш виражену мармуровість і м'яку текстуру, тоді як grass-fed менш жирні, але з яскравішим смаком. Ще один важливий етап – дозрівання. Існує два основних методи – сухе та вологе дозрівання. Сухе дозрівання триває від двадцяти одного до шістдесяти днів у спеціальних камерах, де м'ясо втрачає вологу, а смак стає насиченим. Вологе дозрівання відбувається у вакуумних упаковках, що зберігає соковитість м'яса. Світ стейків різноманітний. Ось кілька найпопулярніших видів. Рібай – один із найсоковитіших завдяки великій кількості жирових прошарків. Нью-Йорк щільний і менш жирний, має інтенсивний м'ясний смак. Тібон поєднує два види м'яса – філе та стриплойн. Томагавк великий і ефектний, з довгою кісткою. Також важливо правильно вибирати ступінь прожарки. Від rare з кров'ю до well done, добре просмажений. Кожен знаходить свій ідеальний варіант.
А як же Україна? Останнім часом культура стейків у нашій країні стрімко розвивається. Українські фермери успішно вирощують яловичину високої якості, зокрема мармурову яловичину. Деякі господарства застосовують методи вирощування, подібні до японських, забезпечуючи худобі спеціальні раціони та комфортні умови. Окрім фермерських господарств, зростає і популярність стейк-ресторанів. В Україні відбуваються фестивалі м'яса, майстер-класи з приготування стейків та дегустації, що сприяє поширенню культури якісного м'яса. Вітчизняні виробники все частіше експортують свою продукцію на міжнародні ринки, що свідчить про високий рівень українського виробництва. Як саме виробляється українська яловичина преміум класу? Чи може наша продукція конкурувати з американськими та японськими стейками? Які сучасні технології використовують українські фермери? Про це дізнаємося у нашого гостя.
В Україні культура е- споживання яловичини, вона, ну, така, я б сказав, на дуже низькому рівні. Ну, ви просто не уявляєте, от на якому низькому рівні от, культура споживання яловичини. Тобто у нас е, певний період часу чомусь розвивалася там культура споживання телятини. Тобто от всі казали, що там от молоденьку телятинку, я йду на базарчик, бо мушу купити на молоденьку телятинку. Це, е, ну, це не дозріле м'ясо в загальному воно було. Це в багатьох країнах е, фактично за таке карається. Тобто, щоб от, телятко, яке там народила корова, яке там вона, це, це для економіки, для всього є дуже, дуже погано. І це. Але в нас не було вигідно, тому що в нас не було то, що ви сказали, от ви хочете там стейка хорошого, в нас не було культури. Тобто в нас люди цього не відчували. І нас, до нас зараз культура споживання говядини, вона тільки починає так рухатися. Тобто дійсно це преміум класу м'ясо. І ну, у нас появляється багато любителів вже сьогодні стейків, там, тих самих там, рібая, тібона, міньйона, от, і багато інших стейків, які сьогодні там е, продаються, є на ринку і мають е, вже попит. Але в нас е, ще дуже багато є імпортних стейків. Тобто в нас це буквально там років, напевне, з десять цей, цей напрямок почав розвиватися. Значить, і на сьогоднішній день вже є в нас в Україні декілька підприємств, які Відгодовують спеціально м'ясні породи бичка, тому що у нас дуже мало було м'ясних порід бичків, у нас фактично було це фактично молочно-м'ясного напрямку поголів'я верха. От, а зараз є виключно м'ясного напрямку. Ну і це м'ясо дороге. От, але воно є цікаве, воно теж воно багато там на омегу. От, і чим більше е, буде поголів'я випасатися, ну, на пастбищах, тобто їсти зеленої трави, тим фактично м'ясо буде смачніше, воно буде більш насичене різними жирами. От, е, і е, воно, воно буде е, вже такого, ну, скажімо там, преміум класу і буде мати свого пошанувальника, воно буде мати попит. Але це тільки сьогодні я б сказав, що це ще в зародку все. Це, тобто воно ще на такому досить, досить низько, низькому рівні. Але є похвально те, що це починає розвиватися.
В елітних ресторанах популярністю користується аргентинський стейк. Що такого особливого в цьому стейку? Чим він відрізняється від українського м'яса?
Аргентина, вона, ми ж розуміємо, що фактично це країна, яка, ну, пастбище триста шістдесят п'ять днів. Тобто бичок, який народився, він пішов пастися, і триста шістдесят п'ять днів він вдосталь пасеться, фактично прекрасні луки і от, прекрасні пастбища, де бичок виростається. І смак м'яса, відповідно, він буде трошки інший, ніж ти годуєш там силосом, там, чи це. Плюс там є технологія випасання і технологія зернової відгодівлі. Тобто це от коли зерном відгодовують, оце якраз смак стейку дає не м'ясо, а жири. Якраз оті прослойки, коли ми бачимо стейки, ми бачимо ті, от ті біленькі прослоєчки, які там є. Там от є стейки японські вагю. От ці стейки, вони найдорожчі в світі, для прикладу. Так? От це, ну, це вже в загальному шедевр. Тобто там вартість там, кілограма м'яса і тисячу доларів, і більше, і корова там коштує там тридцять тисяч доларів за голову. Тобто це дороге м'ясо, надзвичайно, але це там теж це вирощують, це культура ціла, це, це масажування, їх там, це зернова відгодівля, їх пивом там годують і так далі. Це все, ну,
Це вже звучить як мистецтво.
це вже як містак, це. Але на це теж є там попит, є свій клієнт, звичайно, воно все це. Так само в Аргентині там є вже культура, тобто це віками сформовано. В нас цього не було, тому в нас, від нас оце приватну власність, колгоспи це вбили. От воно тільки, коли ми з вами говорили за землю, за агро, за початок, Оце коли народжується власник, оцей власник, він вже думає от за продовження, яким чином. Рослинництво, потім він думає, як це переробити в тваринництво там, і так далі. І потім буде думати, як це зробити якусь бивеньку, зробити торгову марочку, оце продати, тому що ви прийдете, ви раз спробуєте і будете дивитися, а, це е, там від фермера Михайла. І ви будете по а, там, Ашані чи куди, ви шукати будете іменно від фермера Михайла, тому що от оцей фермер, це вже буде його ім'я, він буде ним дорожити, він, розумієте, ви схочете постійно купляти, бо тому що ви будете знати, що там є гарантія. От так в світі працює, і так в нас буде.
Щоб вибрати смачний кусок м'яса, нам потрібно зразу подивитись на його колір. Колір м'яса должен бути насичений, темного кольору. Якщо ми говоримо про вологу витримку, звісно. Потім повинні бути прожилки. Максимум, чим більше прожилок, мармурованість, тим буде стейк сочніший і ніжніший. Якщо ми беремо м'ясо в супермаркеті, обов'язково, обов'язково должна бути вакуумна упаковка сто відсотків, щоб там ні воздуха не було, нічого. Також на колір звертаємо увагу. Ну і от саме головний фактор – це мармурованість. Чим більше е, в самому стейкі прожилок жирових, тим буде стейк більш соковитий і смачніший. Найкращою частиною, я вважаю, це спинна частина внутрішня, це вирізка, з якої е, добуваємо ми стейк філе міньйон. І також внутрішня частина, реберна частина, це стейк рібай. Недооцінюють багато, це голова самої вирізки, про яку я давав рекомендацію, це стейк шатобріан. Він більш насичений м'ясом, трошки, трошки жорсткіший, чим сам, чим сам стейк філе міньйон. Ну а по смаку він дуже відрізняється від самого філе міньйона своєї насиченості. Також стейк Нью-Йорк. Він не схожий на рібай, хоча вони між собою там перетинаються в самій частині тіла. Там також більш насичений смак іде. Можна робити стейки з баранини, можна добувати стейки з свинини, з, з індички, з, з куриці тієї самої. Також є альтернатива зараз, це рослинне м'ясо.
Яке дуже багато людей відказуються від м'яса і переходять на цей продукт. Сам я не іменно стейки рослинні не готував, стикався з фаршем. В принципі, як альтернатива до м'яса, заміняє, заміняє його властивості, в принципі, можна використовувати. Ну, головне обрати якісний продукт, щоб там не було ніяких барвників, е, всяких там хімічних елементів. А от просто соя, там пшениця е, і спеції. Якщо якісний стейк, його взагалі не потрібно маринувати, тому що маринад переб'є весь смак м'яса. Достатньо просто замаринувати це м'ясо ароматним маслом або топленим і додати туди сіль і перець, і цього буде достатньо. До кожної частини стейку йде своя рекомендація по прожарці. Наприклад, якщо брати стейк рібай, то я б рекомендував би просмажку там medium rare, це полусирий. А якщо брати, наприклад, такі більш масивні стейки, як шатобріан, філе міньйон, там, рібай на кісті, той самий томагавк, я б вже брав би більшу просмажку. Якщо брати домашні умови, то краще використовувати гриль, сковородку. Також можна смажити на звичайній сковорідці, ну, краще їх доводити потім у духовці. Якщо брати вже заклади, які на цьому спеціалізуються, то, звичайно, що гриль, відкритий вогонь, аромат, це буде якісніше. І найкращий процес приготування – це достати стейк должен перед просмажкою прогрітися до комнатної температури, якщо у вас дозволяє час, і подихати, тобто насичитись кислородом. Потім ми його змазуємо, можна посолити, в принципі, можемо солити до жарки, можемо солити після жарки. Тут, в принципі, нічого не зміниться. Достаємо стейк, прогріваємо його і починаємо смажити. Смажити також, якщо в нас є час, можемо обжарити до якоїсь там, наприклад, ми хочемо медіум зробити. Обсмажуємо там, наприклад, до ре, достаємо цей стейк, щоб він віддохнув, кров розповсюджилась, сок по самому повністю стейку, і потім дожарюємо його з відпочинком, так сказати. Тоді цей стейк буде максимально соковитим.
Стейк – це не просто їжа, а справжня гастрономічна насолода. Від правильної породи худоби та дозрівання м'яса до технологій приготування. Кожен етап має значення. В ефірі телеканалу Н один була програма «Все про агро». Сподіваємось, що тепер ви знаєте більше про те, як створюється ідеальний смак. Щасти!